Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Олександр Олександрович Погребняк. Я лікар-невролог, завідувач обласного інсультного центру Рівненської обласної клінічної лікарні, головний обласний позаштатний невролог. Сьогодні ми поговоримо про інсульт, симптоматику, прояви та причини інсульту. Інсульти, на жаль, є однією з провідних причин інвалідності та смертності у всьому світі. В Україні щорічно діагностують десятки тисяч нових випадків інсульту, що робить його серйозною медико-соціальною проблемою. Надати допомогу при інсульті вкрай важливо, оскільки це може врятувати життя та запобігти серйозним ускладненням. Одним з найпоширеніших ускладнень після інсульту є порушення мови, яке впливає на здатність пацієнта говорити та розуміти мову, читати та писати. Інсульт – це гострий стан, під час якого вражаються кровоносні судини головного мозку. Скажу по-простому, що відбувається інсульт через порушення кровообігу в мозку. Судина, яка переносить кисень, поживні речовини, блокується кров'яним згустком або розривається, що призводить до загибелі нервових клітин. Що швидше почати лікування інсульту, то більше шансів зберегти функції мозку. Існує декілька причин інсульту. Головними факторами ризику розвитку інсульту є, зокрема, високий кров'яний тиск, високий рівень холестерину, порушення серцевого ритму, надлишкова вага, цукровий діабет, вроджені чи набуті внаслідок атеросклерозу та інших захворювань анатомічні зміни сонних та хребетних артерій. Хочу розповісти докладніше про види інсульту. Інсульти бувають двох видів. Ішемічний інсульт – це інсульт, зумовлений припиненням або значним зменшенням кровопостачання в певній ділянці мозку внаслідок зниження мозкового кровотоку, тромбозу або емболії, пов'язаних з захворюванням судин серця або крові. І геморагічний інсульт або внутрішньомозковий крововилив. Це крововилив в мозок в результаті розриву судин під дією високого артеріального тиску. Розпізнати інсульт можна за допомогою спеціальних шкал FAST або мозок, які досить легко запам'ятати. Можна користуватись, щоб вчасно ідентифікувати або запідозрити інсульт. Якщо ця шкала FAST складається з чотирьох букв, літер F, Face, обличчя, асиметрія обличчя, щоб її виявити, попросити людину посміхнутися або оскалити зуби і ошкірити зуби, A, arm, тобто слабість в руці, попросити підняти обидві руки людину, одна із них може не підніматися або слабше бути. S – speech, порушення мови, попросити повторити просте речення або назвати своє прізвище, ім'я. І T – time.
Час початку симптомів. У випадку, якщо якийсь із цих симптомів в людини виявляється, негайно телефонувати 103. Існує мнемонічна шкала мозок, адаптована українською мовою. М – це мовлення, неправильна вимова, плутання слів, нерозуміння зверненої мови. О – очі, раптова повна або часткова втрата зору або двоїння в очах. З – запаморочення, втрата рівноваги чи різке запаморочення. О – обличчя, поява асиметрії на обличчі особливо видно при посмішці. І К – кінцівки, раптова слабкість чи оніміння кінцівок, неможливість підняти вгору руку через слабість. <clears throat> Швидко запам'ятати симптоми допоможе акронім мозок. Мовлення. Попросити людину сказати своє прізвище та ім'я або фразу 33. Нерозбірлива мова є одним із проявів інсульту. Очі, раптове порушення зору чи двоїння в очах, запаморочення або раптовий різкий сильний головний біль, як удар, як ніби щось лопнуло або пекло окропом в голові. Раптове блювання теж ознака інсульта. О – обличчя, асиметрія обличчя, попросити людину посміхнутися, крива посмішка та загальна асиметрія обличчя свідчить про інсульт. І К – кінцівки. Попросити людину підняти кінцівки, якщо не вдається підняти обидві руки або ноги однаково, бо слабість є в одній з них, це свідчить про інсульт. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Залишайтеся здоровими, зустрінемо за тиждень на першому місцевому.